Славнозвісна київська ялинка-конус цього року не стане головним новорічним деревом Житомира. Ця 40-метрова штучна ялинка здобула неабияку популярність. Українські інтернет-користувачі висміювали її форму і навіть створили сторінку йолки у Твіттері. Згодом ялинку з усіма прикрасами та святковою ілюмінацією подарували Житомиру. І тепер новорічне дерево зимує на складах комунального підприємства «Міськсвітло». Встановлювати ялинку найближчим часом не збираються.
Ця ялинка дуже висока, вона є висота 40 метрів. Для монтажу такої ялинки треба висота підйому до 50 метрів. Це спецтехніка, якої у нас ні в місті, ні в області нема. Такої техніки одиниці в Україні. Мабуть, столиця держави Київ може собі дозволити такі роботи виконати. Ну, я вважаю, що для міста це буде дуже дорого.
Доки ялинка-конус лежить без діла, працівники комунального підприємства використовують гірлянди та іграшки, що йшли у комплекті. Хоча, зізнаються, і з цим були проблеми.
В Києві, коли її демонтували, мабуть, воно досить неакуратно була зроблена робота, нам прийшлося їх відремонтувати, ці гірлянди. І в прошлому році всі ялинки, які навколо цієї центральної, були прикрашені гірляндами з цього комплекту.
А тим часом на Майдані Корольова вже встановлюють 18-метрову штучну ялинку, придбану ще у 2008 році. Вже зібрали каркас, попереду монтаж гілок.
От у нас є така схема, по якій збирається ялинка. А оце такий величезний пазл, який ми складаємо. Це от хвоя йде. І от тут розписано, який розмір хвої, куди должно ставитися. Кожна гілочка йде свого розміру. Йде 40 см, 60, 90, 25 см. Кожна гілочка йде по розміру.
Над встановленням ялинки працює 10 людей і задіяні 4 одиниці техніки. Впоратись з роботою збираються до 18 грудня, а в День Святого Миколая ялинку традиційно засвітять.